На відстані подиху назвав свою виставку багатогранний художник Ужгорода Артур Тиводар. Свою ювілейну дату він відзначив у Закарпатському музеї народної архітектури та побуту персональною виставкою.
Зв'язки із серцем людини, з її любов'ю, з її корінням. І дійсно ми живемо в такий дуже жахливий час космічного холоду, і тому все-таки вирішив зробити цю виставку, хоча це ніби і не на часі. І, власне, дуже дійсно важко, але все-таки вирішив зробити це.
Представив Артур Тиводар свій живопис, іконопис, роботи зі шкіри та напівдорогоцінне каміння. Багатогранність художника оцінили всі присутні, гості та запрошені. Головна тема робіт – віра, надія і любов.
Я завжди, коли підходжу до картини художника, я дійсно відчуваю ту енергетику, той настрій, той задум, який виникає у митця і надихає його на те, що він робить той чи інший твір мистецтва. Я прочитав трішечки про вас те, що і ця виставка, вона будується на любові, вірі, надії і відстань подиху – це дійсно любов.
В експозиції виставки представлені твори 20-23 років, а також роботи з різних проєктів попередніх років.
Я працюю зі шкірою вже з 90-го року, так що тут це, в принципі, завжди в мене кожна виставка складається живопис, шкіра, роботи зі шкіри філософського напрямку і також іконопис на дошці темперою.
Твори мистецтва – це продовження внутрішнього світу художника та його відкритості і неординарності.
Я бачу, як він дуже гарно по-філософськи підходить до християнської релігії. Мало того, він використовує унікальні природні матеріали. В основному в нього полягає це шкіра різного кольору, природні камені, але сама тематика настільки у нього широкомасштабна, що він в якійсь мірі, я вам скажу, вражає.
За вагомий особистий внесок у розвиток декоративно-прикладного і образотворчого мистецтва краю та з нагоди 60-річчя від дня народження Євген Тищук вручив Артуру Тиводару грамоту Департаменту культури.